Вітаю! На каналі Київ ми продовжуємо будувати місто добра. Місто, в якому панують співчуття, взаємодопомога і, головне – віра. Сьогодні ми відзначаємо наш перший ювілей. Місто добра виповнився рік. тринадцятого листопада дві тисячі тринадцятого ми з першим ефіром заклали першу цеглину цього, без перебільшення, унікального міста. Протягом року кілька десятків маленьких і дорослих українців з різних куточків нашої держави з нашою з вами допомогою зустріли найкращих спеціалістів, отримали дороговартісне лікування, прооперувалися і пройшли реабілітацію. Все завдяки вашій небайдужості. Ставайте разом із нами мешканцями і будівельниками міста добра. Це не складно, але дуже необхідно. Отже, ласкаво просимо до міста, що будують телеканал «Київ» та Міжнародний благодійний фонд «Життя з надлишком». Дворічний Назар Циценко – один з одинадцяти діток в Україні, які страждають на рідкісну недугу – хронічну гранулематозну хворобу. Якщо простіше, це первинний імунодефіцит. Хвороба генетична і передається малюкам лише чоловічої статі, але по жіночій лінії. Сутність захворювання в тому, що клітини імунної системи, які повинні захищати організм і знищувати шкідливі мікроорганізми клітини, відповідальні, так би мовити, за контроль чужинців всередині людини, мають дефект і не можуть виконувати свою головну функцію. Такі дітки можуть захворіти від будь-чого. Вийти на вулицю, понюхати квіти, торкнутися сусідського собаки – все це може приректи малюка буквально на смерть. Вони і помирають у віці дванадцять-чотирнадцять років, якщо вчасно до трьох років не зроблять операцію з пересадки кісткового мозку. У нашого маленького Назарчика та його батьків є для цього цілий рік і, відповідно, реальна надія на нашу з вами допомогу. Давайте знайомитися з Назаром та родиною Циценків ближче.
Він був без обличчя, тихий і ласкавий. А потім прийшов і перевернув їхню маленьку щасливу планету. У їхньому домі немає жодної рослини, їм заборонено дарувати квіти, купувати кисломолочні продукти та цитрусові. А такий великий і звабливий світ дворічний Назарчик бачить хіба що на картинках.
Нам не можна ні в піску, ні в землі, ні в сирій воді, проточній воді, нам не, ні в стоячій воді нам не можна митися, нам не можна нюхати квіти. У нас в хаті, ну, немає жодного вазону, тому що це не можна. Не можна заходити в приміщення там, зі складу чи підвальні приміщення.
Там, де скошена трава або там вирізка дерев, підрізка, ми намагаємося не ходити в той момент. Ходити все одно заходить на газони, бо йому ніяк не скажеш, ну, буде більше якби, емоцій не тих, що якби. Не хочеться сказати йому, що ні, неможливо, не можна.
Все почалося ще в пологовому з безневинної застуди, яка одразу ж перетворилася на пневмонію. Щойно малюк переборював одну хворобу, на її місце приходила інша. За свої два рочки Назар п'ятнадцять разів потрапляє до лікарні.
Ні температури, ні якихось зовнішніх ознак немає. Тому ось у нас було дві пневмонії, ми навіть не знали, що він хворіє пневмонією. І вони були у нас дуже запущені, тому що лише рентген показав, що у нас пневмонія, навіть лікар не міг прослідити.
І зрештою діагноз – пневмотичний імунодефіцит, хронічна гранулематозна хвороба, хвороба-мільйонник, одна на мільйон у її дитини. І, як виявилося, від неї.
Це захворювання, яке передається жінками по чоловічій лінії. Ми тиждень були в шоці, ми взагалі не знали, ну, як говорити, що робити.
Нині в Україні з цією хворобою живе одинадцять дітей. Єдине, що може врятувати Назарчика – трансплантація кісткового мозку і термін до трьох років. Саме у цей час легше вбити хворий імунітет, аби не дати йому шанс вбити свого маленького синьоокого власника.
Гості нашої студії – це власною персоною Назар та його мати Анна Циценко. Вітаю вас. І також ми запросили лікарів, спеціалістів та експертів. Це Анастасія Бондаренко, кандидат медичних наук, доцент кафедри дитячих інфекційних хвороб та дитячої імунології Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика, Ганна Гільфанова, аспірант кафедри дитячих інфекційних хвороб та дитячої імунології також Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика. Так само ви є лікуючим лікарем Назара. Тетяна Кулеша, голова громадської спілки «Орфанні хвороби України», Олександр Бродський, депутат Київради. Дорогі гості, вітаю всіх в нашій студії. Дякую за те, що зібралися. Ну і, власне, перше запитання до вас, Анно. Як довго ви чекали діагнозу?
Нам діагноз поставили рік і сім місяців. Ми його не чекали, тому що ми не знали, звідки його чекати. Тобто з самого народження ми постійно хворіли. В чому причина була, ми не знали. Тобто ми все думали, що в нас дитина, яка часто просто хворіє. У нас були ОРВІ, у нас були пневмонії, але нічого не відчували, що в нас саме генетичне захворювання.
Аня жила собі спокійно і не знала, що вона є носієм е, мутації. Це е, е, справа випадку. Навіть в Ані міг народитися здоровий хлопчик, міг народитися хворий хлопчик, тому що в неї дві ікс-хромосоми. Одна уражена, одна здорова. І тому не можна сказати, хто знаходиться.
Ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят, так?
Ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят, а всі дівчата будуть здоровими.
Скільки, умовно, пігулок на день ви вживаєте?
Ну, щоденно ми вживаємо двічі на день антибіотик, ми вживаємо залізопрепаратний е, препарат, також ми вживаємо тричі на тиждень, у нас підшкірна ін'єкція, це гамма-інтерферон, це для того, щоб стимулювати наші клітини, які не працюють. Також ми вживаємо зараз вітаміни.
Скільки це коштує?
От п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять уколів на місяць, п'ятнадцять тисяч гривень. Це правда така шалена цифра?
Так, це правда.
А держава чимось допомагає? Грошима, я маю на увазі, матеріально?
Ну, нам виплачують е, пенсію по інвалідності, ну і все.
Хворим з хронічно гранулематозною хворобою у якості імуномодулюючого препарату рекомендовано гамма-інтерферон. Вся тяжкість на його купівлю лягає на батьків, на сім'ю і, можливо, на небюджетні організації, які можуть допомагати. Препарат дозволяє менш часто хворіти і краще справлятися з інфекцією. Але він не може бути один, він завжди йде в парі з антибіотиком і з протигрибковим препаратом. У випадку Назарчика спроба навіть змінити антибіотик або протигрибковий препарат призводить до того, що в дитини підвищується різко температура тіла, погіршується загальний стан, різко змінюються показники крові.
Угу.
Відповідно, він залежний від постійного прийому препаратів у лікувальній дозі, які теж коштують грошей, вони є дороговартісними, і це лікування може бути пожиттєвим.
Анночко, у вас, власне, є вихід, так, до трьох рочків необхідно зробити операцію з пересадки кісткового мозку. От які післяопераційні прогнози вам дають?
Ну, як нам повідомили лікарі, то е, специфіка цієї хвороби в тому, що після трансплантації кісткового мозку дитина, в принципі, є здоровою.
Обрали Угорщину. Чому саме Угорщину?
Оскільки в Угорщині ціна була найбільш прийнятна, ну там сто шістдесят сім тисяч євро кошторис.
Угу.
На, на, для прикладу, у Цюріху це шістсот тисяч.
Для порівняння.
Все залежить від глядачів, які сьогодні нас дивляться, і наскільки е, вони проникнуться історією Назара, який, звісно, заслуговує на повноцінне життя і е, має всі шанси, як і ми, ходити в зоопарк, в оранжерею і не боятися, що це буде останній похід. Це повноцінний громадянин України, який багато всього зробить гарного. І я сподіваюся, що ви почуєте цю історію і захочете допомогти.
Є шанс а, в нашій країні, в Україні, після того, як, ну, припустимо, своїм коштом а, зробити операцію а, з пересадки кісткового мозку за кордоном, отримати від держави хоча б компенсацію?
Принаймні за сім років, як я займаюся орфанними хворобами, орфанними пацієнтами, на жаль, я таких випадків стосовно орфанних я не знаю. Можливо, є десь в інших, поки що я, я такого не чула.
Я просто спілкувалася з декількома батьками, які також е, їздили на трансплантацію кісткового мозку. У них інша, е, ді- інший діагноз, але вони робили трансплантацію. І дуже часто вони за свій власний кошт або за кошти людей, які допомогли їм, робили трансплантацію, а потім в держави вони просили хоча б частково компенсувати ту вартість, яку вони витратили.
Угу.
На, Я спілкувалася з десятьма батьками, жоден з них, оббиваючи пороги міністерства, так і не добився ні копійки від міністерства, щоб повернули кошти, які вони витратили.
Багато моїх пацієнтів зараз знаходяться на черзі на трансплантацію кісткового мозку, деякі вже два роки е, чекають хоч якоїсь відповіді, е, хоч якоїсь вісточки, якоїсь надії, але її не отримують. Тому що я не знаю, наскільки це перевірена інформація, але щороку лише одна дитина в Україні з будь-яким захворюванням, яке би потребувало трансплантації кісткового мозку, його отримує за державні кошти.
Чим більше е, вік дитини, тим більше вона встигла перенести захворювань, тим більше їх стали хронічними. А треба розуміти, що під час трансплантації, коли вбивається імунна система, ці всі інфекції активізуються. І тому е, імовірність краща, коли дитина молодша.
Вкотре повертаємося до прийнятого, до речі, Верховною Радою у квітні закону про орфанні хвороби.
На сьогоднішній день ми маємо всі можливі шанси сказати, що він буде працювати. Чи буде він працювати в тому обсязі, щоб перекривати всі орфанні нозології, це питання, я думаю, часу. Він буде, але це питання часу. В усякому випадку на сьогоднішній день ми вже раді, що він є, тому що сьогодні на вашій передачі без, безпосередньо ми можемо говорити відкрито про орфанні хвороби. І Назар, на жаль, це один з багатьох орфанних хворих, які потребують допомоги і безпосередньо допомоги держави, тому що ми розуміємо, що жодна сім'я фінансово не зможе потягнути таке лікування і підняти своїх дітей без допомоги держави. І, до речі, це є загальна практика будь-якої європейської держави, тому що будь-яка європейська держава з подібними захворюваннями бере своїх діток на лікування, вони їх фінансують пожиттєво. Першим і головним таким досягненням є те, що хвороба, яка є в Назарчику, вона занесена до переліку, який затверджений в Україні і прийнятий як орфанна хвороба.
Я сам багатодітний батько, і коли дивишся на ці троє, і коли дивишся на ці стомлені очі, хочеться своє серце достати і віддати, якщо б це допомогло.
Скільки у вас дітей? Троє.
Я в Київраді голова комісії з міжнародних відносин. От ми зараз розпочали таку системну роботу за пошуками європейських міжнародних грантів у всіх сферах. Така робота системно не велася, і я маю надію, що нам допоможе міжнародна спільнота в цьому. Зараз особисто я, ну, крім особистої допомоги, я маю надію, що коло моїх знайомих, друзів почують і, знаєте, сума велика, але кожен потрошку скинеться. Я думаю, що адресна, точечна допомога цьому маленькому українцю, вона дійсно буде знаковою. Дітей чужих не буває. Це наші, це наші діти, і кому ми маємо допомагати, як не, не їм. Тому я маю надію, я особисто звернусь до всіх, до всіх фракцій, щоб допомогли нашому маленькому Назарику.
Хочу звернутися до всіх глядачів. Рік залишився Назару Циценку, аби зібрати кошти, знайти донора і провести операцію з трансплантації кісткового мозку. Для нього цей рік на момент його закінчення буде цілою третиною життя. Для батьків пронесеться миттєво. Тож часу дійсно обмаль, і давайте допоможемо усім Києвом, усією країною. Рахунки родини Циценків зараз на ваших екранах. Спробуйте зробити добро, це не складно, і саме для цього ми і будуємо наше унікальне місто. Дорогі наші герої, прийміть від нашої програми подарунки. Це солодка корзина, це тобі особисто, Назарчику, іграшка. Ну і бажаю вам здоров'я і зробити, все ж таки, знайти донора і зробити вашу операцію. Наша наступна історія про тих, чию жагу до життя та кохання неможливо зупинити обмеженнями здоров'я. Дві половинки однієї долі. За кілька хвилин ви з ними познайомитеся у місті добра, що разом з усією країною будують телеканал «Київ» та Міжнародний благодійний фонд «Життя з надлишком». Ви знову у місті добра, місті, що телеканал «Київ» будує разом з усіма небайдужими людьми та Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Вона реабілітолог, спортсменка і волонтер. Він унікальний комп'ютерник. У них на двох обмежені можливості, одна активна пара рук і два величезних серця, здатних зробити світ іншим. Вони вже забули, що колись після травм замислювалися покінчити з життям. Тепер їхні серця б'ються в унісон, а спільна мета – зробити життя з інвалідністю максимально комфортним надихає і змушує долати будь-які перепони. Знайомтеся з Уляною Смирновою і Віталієм Пчолкіним.
Ми не знаємо, хто ламає годинник, коли він просто починає йти у зворотній бік, а потім зупиняється навіки.
Я как-то даже не понимал, в принципе, что со мной случилось. Я летом получил травму, нырнул, и до Нового года я думал, сейчас встану и побегу.
Та стрілки вперто продовжували свій зворотній лік. Зламаний хребет автоматично заганяє дев'ятнадцятирічного студента до найфатальнішого списку шийників, які практично не відчувають власного тіла. А у небуття поволі йде університет, робота, посиденьки з друзями і мрії, у безнадійних уламках яких він побачив її.
Ну, меня сразу впечатлило, как они заехали. У меня там такой порог был, меня всегда, я там доеду до этого порога, уперся и стою, жду, пока меня кто-то перевезет. Меня пришли, перевезли, поставили, я там гантельки привязали, я занимаюсь. Они так фью, пролетели, и я так смотрю, думаю, блин, они даже порог не заметили, мне кажется.
Це сталося у центрі активної реабілітації, де тисячі таких, як він, вчаться жити заново. А вона, його наставник, чемпіонка з карате, красуня Уляна, здавалося, кружляла навколо себе всесвіт. І байдуже, що робила вона це на візку.
Я так себе подозреваю, что он мне всегда нравился. Но осознание это приш- прош- пришло именно вот в момент поцелуя, потому что я его поцеловала первая. Не знаю, что там произошло со мной. <laughs> Вот, я его поцеловала первая, а потом, ну, как бы и испугались оба. Что с этим делать дальше?
Ну, я понял, что я уже не хочу никуда ее отпускать.
І не відпустив половинки одного життя. Вона, серйозна та безкомпромісна, стала його руками і ногами, навіть не відчуваючи своїх. Він світлий та люблячий її донестями. Їхній день починається на світанні, а закінчується далеко за північ. Вона – реабілітолог, спортсменка, волонтер. Він – талановитий комп'ютерник, розробкою якого є унікальний інтернет-проект «Інвафішки», покликаний зробити життя з інвалідністю максимально комфортним.
В своем формате инвофишек я вложил такое больше понятие, это не какой-то там определенный предмет, а это может быть все что угодно, например, набор действий каких-то там, э, решений, например, вот, ну, даже пересесть в машину. То есть особых приспособлений тут нет, но, ну, хотя можно их сделать при каких-то определенных, ну, то есть способ пересадки в автомобиль, это тоже как бы такая инвофишка. Ну вот буквально вчера мне писала девушка, я так понимаю, у нее парень тоже шейник, так как я, э, есть такая доска для пересаживания. То есть, в принципе, э, на там американских различных сайтах она стоит, ну, там двести-триста долларов. По сути, это обычная фанера, там пять, может, там пять-семь миллиметров, которая там за-, закрашена лаком, зашлифованы углы и вырезано отверстие, чтобы ее можно было взять, так как руки не, не работают. То есть все. Ну, сколько там, полметра той фанеры на двадцать сантиметров, ну, стоит, ну, двадцать гривен от силы.
Неможливе стає можливим, і дуже часто для цього достатньо лише кроку, поцілунку, дотику, кліку комп'ютерної миші і сили кружляти навколо себе всесвіт.
Що ж у нас нові гості, автор проєкту «Інвафішки» Віталій Пчолкін зі своєю нареченою Уляною Смирновою. Уляна, я вражена вашою красою і тим, як ви керуєте автівкою, власне. Віталію, ви кримчанин, так?
Да, жил в Евпатории, а уже в университет переехал сюда, в Киев. Я каждый год ездил на море, пошли покупаться, а, и так увидели горку. Ну, то есть пирс, и из пирса была горка опускалась. То есть мы так, а чё бы не покататься? Э, Естественно. Кто-то, я так помню, мы там пару раз съехали, кто-то крикнул: а давайте головой вперед. А я, наверное, ехал вторым. И вот, ну, мне так, то есть дв- двое ребят нормально, а я вот первое время даже не понимал, что со мной произошло. Я себе думал, ну, сейчас пройдет какой-то период, там я полежу, посижу и встану и пойду. То есть у меня не было, я себе планировал там поехать отдохнуть куда-то потом, а, там чуть ли не на лыжах покататься.
А коли ви зрозуміли, що вже, можливо, не встанете, що майбутнє – це візок?
Больше депрессии не от того, что не встанешь, а, а мне больше от немощности, что я ложку не мог взять, сам поесть, сам там ш- какие-то элементарные вещи сделать невозможно. Это, ну, это угнетает очень сильно.
Ви познайомилися сім років тому у реабілітаційному таборі, так?
За цією такою милою посмішкою такий скритий мужній чоловік, який сказав і все, і точка. Тому ну, це не за... ну, я одразу, можливо, це не помітила, коли ми ще почали спілкуватися і дружити, я побачила в ньому чоловіка, про якого жінки треба мріяти саме про таких чоловіків, як мій Віталій, і заздрити.
Ви реабілітолог. Чому навчаєте, чим займаєтеся, як займаєтеся?
Ми завдяки спорту реабілітуємо людей в соціальне життя. Тобто у нас там, ми навчаємо їздити на інвалідній колясці. У нас загальнофізична підготовка, я якраз інструктором працюю по загальнофізичній підготовці. У нас стрільба з луку, настільний теніс. Тобто ми спортом спонукаємо людей жити далі. Ну і також розповідаємо про нюанси, які виникають у людей після травми. Були раніше табори в Євпаторії. Зараз така ця пауза цього року. Ми сподіваємося, що все буде добре, табори будуть працювати.
Що ще не втрачена така можливість, так?
Ви знаєте, ми все одно знайдемо вихід.
Віталію, про інвафішки. Інва, я так розумію, що це скорочене все ж таки інвалід, правильно?
Но больше это, конечно, будет полезно вот людям именно с шейной травмой, потому что нам э, сложнее в плане даже в быту. То есть даже поднять что-то с пола – это целое там дело. Есть специальные приспособления, уже там за годы э, разработано. У меня, я собирал и просто я не знал, как это, да не, ну, хотелось мне поделиться, но просто выкладывать где-то там в социальной сети.
І зробили це проєктом просто для масового вжитку. Так, і в проєкті, наскільки я розумію, може взяти участь просто Кожен так долучитися і вкласти там в, в цю картину свою фішку, правильно?
Да, да. Да, лю- лю- любой жел... Любой желающий, да, там простая форма, то есть там название, описание, выбираете раздел, несколько фотографий, ну, описать суть. И там я потом проверяю, если что-то, может, уточняю и выкладываю.
Цього року дуже незвичайно і незвично освідчилися Уляні. Ну, вам, аби ви згадали, а глядачам, щоб пораділи, власне, за вас, я пропоную подивитися короткий сюжет.
Серце пришвидшувало темп. Ще трохи і от-от вибухне. Ні, серця не шкода. Головне, аби не дізналася вона. Його мудра, його прониклива, його найкраща. Віталій не вагався ні миті відтоді, як почув її ім'я.
Ми, ми майже два роки зустрічаємося, і я, ну, з першого дня був готовий запропонувати, але мені хотілося якесь таке особливе свято. І я вважаю, тому що ми останнім часом дуже прониклись українським, і це круто. І ось такий символічний, як я вирішив, день.
Шановні пані та панове, так згодна Уляна стати дружиною чи ні, зараз ми дізнаємось про це. Улянка, ти шокована, так? Слухайте уважно всі, давайте встанемо, всі підтримаємо оплесками. Вона його любить, казала. Так, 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 Ульяна, браво! Ульяна і Віталій сьогодні в День Незалежності, двадцять третя річниця нашої країни. Освідчення в коханні, що може бути, що може бути більш зворушливо? Вся Україна вам аплодує. Браво!
Це був двадцять третій день незалежності і перший день народження маленької родини, з якої починається нація.
Чому саме в День Незалежності? Це не надто пафосно?
Случайно я где-то увидел, выскочило, вот, что будет марш вышиванок, и я думаю, блин, круто было бы. Я думал, что это будет как-то просто, я там выйду, скажу, а меня внесли там официально. То есть эту пафосность мне уже сделали сами организаторы. Э, и я не думал, что это будет так. Я сам переживал, потому что как увидел сцену и думаю, попал.
Уляно, інвалідність не перешкода родинному життю, появі дітей?
Ні. Перешкода тільки небажання. Ноги не ходять, це ще не, не перепона до того, щоб стати матір'ю або батьком.
Ви як тільки зайшли, зразу тут посвітлішало. І ваш оптимізм, він просто заражає. Ви просто молодці, будьте щасливі.
Віталію, Уляно, це від нашої програми вам солодкий подарунок. І я бажаю вам щастя. Щастя і великого кохання надовго, назавжди. Дякую вам за те, що прийшли.
Дякуємо.
А я ще раз нагадаю про нашого дворічного героя Назарчика Циценка. Найближчим часом його родині потрібно зібрати гроші на складну закордонну операцію з пересадки кісткового мозку. І ви насправді можете їм допомогти на екранах рахунки родини. Пам'ятайте, окрім військового фронту, у нас є ще інша фронтова лінія. На ній з убогою українською системою охорони здоров'я щоденно б'ються за життя тисячі наших маленьких і дорослих співвітчизників. І музичний подарунок для усіх. Запрошую на імпровізовану сцену юного саксофоніста Івана Михайлова, лауреата міжнародних та всеукраїнських музичних конкурсів. Я дякую усім, хто сьогодні був у нас у студії. Разом із вами ми продовжуємо будувати місто добра. Місто, в якому панують співчуття, взаємодопомога і, головне, віра. Зустрінемося за тиждень у місті, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». До побачення.